Усім мирного неба. Дуже швидко настали холода і прийшов час обрізати пеларгонії. Дуже шкода, бо ще цвітуть, але ми маємо це зробити, хто хоче зберегти на зиму пагонці чи збільшити собі квіти. Отакі пагончики у нас мають бути. Я нарізала таких пагончиків, це плющовита пеларгонія, а це звичайна колишня нашої бабусі-прабабусі, як ми пам'ятаємо. Хочу показати, як треба обрізати на зиму, щоб її зберігати. Отакі всякі задовжені, все обрізаємо, але обрізаємо до того пагончика, де знизу є малесенький, і біля нього ми ріжемо. І залишаємо такі малесенькі, а такі великі ми викидаємо. Не треба їх зберігати. Так само й тут. Тут пагончик маленький, і це довге, і це обрізаємо. О, і залишаємо малесенький. І зберігаємо його на зиму. Так само й тут. Зараз я розкажу вам. О, і все, і кустик сформований вже на зиму. Але треба зберігати при температурі від п'яти до п'ятнадцяти градусів. Коли ми зберігаємо більше п'ятнадцяти градусів, тоді вони у нас витягуються, получаються дуже високі, дебелати, негарні. А коли вони мають охолодитися за зиму, тоді вони літом краще цвітуть, гарно наростають кущі, так як оцей мій красень. Тоді вони гарно сформовані ціле літо. А коли вони зимою в теплі, то вони виганяються високі і негарні. Зараз я вам покажу тепер, як я їх сажаю. Коли я сажаю, я обов'язково проливаю ґрунт. У мене ґрунт професійний, торф. Я купляю двісті п'ятдесят кілограмові мішки. Він в мене професійний, оброблений, але я ще обробляю його радіфармом, купляю і проливаю землю, воно допомагає скоріше укорінитися для пагончика. Але я ще мочаю в грандіс такий порошочок, сажу і зверху ще обробляю, це плющовита, це звичайна пеларгонія в мене посаджена. І ще обов'язково я обробляю зверху, і щоб в землі не було ніякої гнилі, чорної ножки, то я ще обробляю азбані.
І все, тоді я ставлю, я не накриваю нічого, зараз ще поки тепленько, що нема морозів, все одно проявляється сонечко. І я їх просто ставлю, як завжди, і вони в мене в парничку проростають, проростають корінчики. Дві неділі назад я укоріняла пеларгонію, яку обрізала. І вже подивіться, який корінець гарненький, біленький. Скоро буду пересаджувати великі ринки. Пару днів назад мені знайома дала традісканцію. Тож за пару днів вона в мене укорінилася, я вже сьогодні її посадила. Я її теж також радіфармом піділю. І за тиждень вона пустить великий корінець, і я також пересаджу вже великий, у велику риночку. Так само вже в мене є і в великих ринках пеларгонії, в мене є живці, які я обрізала сульфіній, в мене також вже повідростали і знову цвітуть сульфінія. Також цвіте, які я буду брати пагонці і розмножувати. Я вже напасинкувала гвоздичку, напасинкувала калібрашку, сьогодні обробила і сульфінію деяку. Надіюсь, воно все укоріниться, нічого гнити не буде. Дочекаємося весни і все будемо розмножати, і все буде гарно цвісти. І я чекаю вас у себе. Побажайте мені успіху. Дякую всім.